Наші предки мали те, що ми називаємо надздібностями: ясновидіння, самозцілення, здатність творити думкою, і це було природно. Ти не задавалась питанням, чому зараз це здається чимось надприродним та недоступним? Тому що знання свідомо задавлювалися, бо вільна, кайфуюча, щаслива людина не керована. Але ця пам'ять жива в тобі, і пробудження – це повернення до цього стану, до своїх природних здібностей, до проживання саме свого життя у поєднанні зі своєю суттю, зі своєю істиною. Далі в постах читай про етапи пробудження, роби практики, дізнавайся, на якому ти зараз етапі. Практика пам'ять душі. Закрий очі, зроби три глибоких вдихи й видихи. Поклади руку на серце та скажи подумки: Я дозволяю собі згадати, хто я є насправді. Моє тіло і душа пам'ятають це. Все це записано в моєму Д Н К. Зараз я активую код Бога у моєму Д Н К. Уяви, що всередині тебе розкривається світлий портал, і з нього виходять твої природні здібності. Інтуїція, вміння до самозцілення, творення думкою, інші дари, які є саме у тебе. Відчуй тепло або легке тремтіння – це сигнал активації твоєї пам'яті. Запиши у блокнот будь-які образи, думки чи відчуття, що з'явилися. Це підказки твоєї душі.